Друзі, я вас всіх вітаю. двадцять четверте серпня, день не незалежності, а день свободи. Тому що в слові незалежність уже є не, уже те, що перекриває нашу духовну природу. І четвертий курс Академія Духовної Трансформації Людини піднялась на сакральну гору України, саму високу гору України Говерла. І ось отаке посвячення, дай Боже, щоб це посвячення принесло нам всім мир. Дай Боже, щоб війна швидше закінчилася, щоб люди зрозуміли свою відповідальність. Отакий у нас салют тут. Відповідальність за життя, за вибір. І в першу чергу потрібно освітити себе, свій внутрішній стан, свої сім'ї, свої родини, витіснити те зло, яке ми в невіданні вибрали до влади. І тоді прийде мир. Слава Божій силі Україні! Ура!
Ура! Ура! Ура!